Привіт, друзі! Середина травня, Дніпропетровська область, Центральна Україна. Сьогодні я буду саджати спаржу. Так-так, спаржу. Цієї весни дружині терміново закортіло посадити спаржу. Ми вибрали ось цей, ось цю діляночку, підготували її для посадки. Зараз буду все вам докладно показувати. Досвіду за вирощуванням і доглядом спаржі в мене не було. Тому, вивчаючи це питання, я прийшов до висновку, що найкращим способом посадки являються ось такі ось корневища. Ось такі. Тому що, кроме кореневищ, можливо спаржу висаджувати також насінням або саджанцями. Корневищами, якщо ми висаджуємо в цьому році, наступному році ми вже можемо отримати перший врожай. Якщо ви висаджуєте спаржу насінням, то врожай ви отримаєте лише на третій рік. Дуже довга процедура. Якщо ви захочете посадити спаржу саджанцями, вони продаються в касеті, вирощуються, дуже маленькі і тоненькі. І я вважаю, що і плюс ціна дуже велика. І дуже буде велика вероятність того, що вони можуть засохнути або просто пропасти, ці саджанці. Найкращим і оптимальним варіантом являються кореневища. Дружина пішла на базар і там купила ось ці кореневища спаржі. Місце для посадки спаржу потрібно підбирати досить ретельно. Чому? Тому що спаржа на одному місці може рости протягом десяти, п'ятнадцяти і навіть двадцяти років. Тому ось цю діляночку, яку ви виділите під спаржу, вона буде постійна. Для того, щоб посадити спаржу, я викопав ось такий рівчачок. Ширина на штикову лопату і глибина також на штик лопати. Кореневища спаржі перед посадкою обов'язково потрібно замочити в воді. Мінімум на годину, краще дві. Скільки ж потрібно корневищ е, спаржі купувати і саджати? Для родини з трьох-чотирьох чоловік приблизно буде достатньо десяти кущиків, щоб отримати більш-менш адекватний врожай. Друзі, всередині нашого рівчачка я насипав конусом землю. Для чого це роблю? Я беру наші корневища, отак от розправляю корні і зверху кладу на, це, на, це, на цей насип і розправляю отак от корінчики по нашим, нашій канавці. Корневища один від одного ми розташовуємо на відстані десь тридцять-сорок сантиметрів.
І ще важливо, друзі, спаржа невибаглива рослина, але вона потребує постійного поливу. Поливайте, і буде вона добре рости. Ось так виглядають наші десять кущиків спаржі, які ми розклали вже. Зараз будемо обережно їх закопувати. Але це ще не все. Останнім кроком буде, зверху я насиплю ще шар компосту. Ось так обережно загортаємо нашу спаржу, щоб не поламати наші ростки. Потім обов'язково гарно прольємо. Спаржа дуже любить вологу. Гарненько пролили спаржу і зверху ще засипаю землею, яка залишилась. В принципі, у нас вийшла рівненька така діляночка. Як я вже казав, спаржа непримхлива рослина, добре зимує, витримує морози до мінус тридцяти градусів. Але все ж я взяв компост, зверху засипав на наші рослинки. Це буде і додаткова, додаткова мульча, тому що спаржа любить вологий ґрунт. Також з поливами ці поживні речовини будуть використовуватися нашою рослинкою для її росту. Ось такий от вид буде мати наша спаржа. Будемо чекати врожай.